Попередити корупцію просто. Якось Сергій Андрійович зустрів давнього друга, з яким разом навчався в університеті. Сергій Принципович, Сіренький, привіт! Ігор Васильчук? Оце так зустріч. Радий бачити, як ти взагалі? Через війну переїхав з Херсону разом з родиною. Тобі потрібна робота? Я на держслужбі можу допомогти. Та я вже власну кав'ярню відкрив. Кав'ярня – це добре, та нею можуть і інші керувати. Я пропоную вигідну вакансію в моєму відділі. Там, правда, конкурс, але не біда, розберемося. Цікава пропозиція, але я не маю досвіду роботи на державній службі. Так, за умовами конкурсу треба мати профільну освіту або відповідний досвід. Та це не проблема. Тримай. І однокурсник дав Сергію Принциповичу телефон перевіреної людини, яка зможе вирішити питання щодо його освіти. Добрий день, я вам дзвонив. Так, чим можу допомогти? Я щодо отримання додаткової освіти. Скільки треба вчитися, рік чи семестр? Ви жартівник. <laughs> Вчитися не треба. Тисяча доларів і диплом випускника університету управління за тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік ваш. Ввечері тато поділився з сім'єю отриманою пропозицією. Тато, так не піде. Підробка документів – це стаття триста п'ятдесят восьма Кримінального кодексу. Карається обмеженням або позбавленням волі на строк до п'яти років.
А уявіть лікаря з купленим дипломом або архітектора. Скільки людей може постраждати?
Ви праві. Кожен порядний принципович цього просто так не залишить. На ранок Сергій Андрійович вирушив до поліції і написав заяву про скоєння злочину за статтею триста п'ятдесят восьмою. На нього надягли мікрофон і дали мічені купюри. Принесли? Так. А ось і ваш дипломчик. А ось і ваш арешт. В цей момент поліція затримала нечесного архіваріуса. Більше він не торгуватиме фальшивими дипломами. То як, тато, ти відновив законність та справедливість? Так, краще я розвиватиму свою кав'ярню. Мене цілком влаштовує мій власний диплом.
Коханий, я тобою пишаюсь. Ти справжній принципович.
Попередити корупцію просто!
Попередити корупцію просто.
Просто.